Ми приїхали, по-перше, привітати діточок з початком навчального періоду і подякувати за це, що їхній вагомий внесок, вони нам допомагають. Дуже це відіграє велику роль хлопцям, так само я, як був в зоні виконання завдань, коли вони надсилають різні малюнки, вже можуть підносити бойовий дух, хлопцям стає легше воювати.
Ми традиційно щороку любі зібрання чи якісь дати, а може навіть і без дат, оголошуємо акцію і донатимо. І це вже у нас третя автівка, яку ми останню, ну, крайню третю автівку зібрали кошти на заході під час останнього дзвоника в травні. У нас там була серія різних заходів, і ми її відправили також на фронт для наших захисників. Ось, ну ми на цьому не зупинимося, будемо працювати далі для того, щоб ми могли ось такий гарний день знань, свято таке тепле, затишне провести завдяки нашим воїнам, які нам надали таку можливість.